Привіт, я Marta, і сьогодні я розкажу про густину, а точніше густину навколо нас. Що таке густина? Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, і до об'єму цього тіла. Можливо, це не зрозуміло, тому я прочитаю формулу. Ро дорівнює маса поділити на об'єм. Ро – це густина речовини, М – це якраз маса, В – це об'єм тіла. Як ми можемо вимірювати масу, об'єм? Для маси ми можемо просто взяти ваги або терези і поміряти. А об'єм ми можемо виміряти, ось, наприклад, цього Діда Мороза. Ми можемо взяти його висоту, отак от, глибину і ширину. І це все перемножити, і в нас вийде його об'єм. Густина речовини – це дорівнює маса поділити на об'єм. Густина речовини оточує нас всюди. Тобто у всіх речовин густина різна. І від неї залежить, зараз я покажу на прикладі про воду, від неї залежить, чи буде речовина залишатися на поверхні води, якщо її густина менша, аніж густина води, чи вона піде на дно, тобто якщо густина нижча, ніж густина води. Наприклад, я візьму таку гаєчку, подивимося, чи вона піде на дно, чи вона залишиться. Вона впала. Це означає, що її густина більша за густину води. Наприклад, можна взяти корок. Ось. Він плаває. Навіть якщо ми його трошки постараємося занурити у воду, він все одно буде залишатись на поверхні, тобто його густина є меншою за густину води. І пінопласт, наприклад, буде залишатись на поверхні. Ось давайте подивимось. Він залишається, значить його густина менша за густину води. Давайте уявимо, що ми пішли на пікнік до річки. Ми собі йшли і побачили, що по камінчиках можна було пройти на острівець. Ми туди пішли, там гарно, там пташки співають, річечка шумить. І потім ми почали помічати, як вода почала підніматися. Таке часто буває, особливо з гірськими річками, коли у вершинах, де витікає річка, починається дощ і, більше води. І ми вже не бачимо тих камінчиків, по яких прийшли, і хтось з нас вміє плавати, нам треба перебратися на інший берег, але між нами є маленькі діти, і нам треба їм якось переправити туди. Тому що якщо ми будемо плисти і тримати дитину, це не буде дуже ефективно. Оглядаємося навколо. Ми бачимо камінь, Колоду дерева і великий пінопласт. Вони всі є однакового об'єму. Але, відповідно, маси і густина у них різні. Що нам вибрати, щоб посадити дитину і перебратися на інший берег? Ну, камінь ми не візьмемо, тому що в нього густина, ми вже і так знаємо, що вона важча, густина його більша, ніж густина води, тому він піде на дно, нам цього не треба. Колоду дерева ми не візьмемо, тому що вона швидко може намокнути і також піти на дно. Тому ми беремо пінопласт. І дивно, типу, як пінопласт нас втримає, він же, ну та, він тримається, але ми ж маємо сильну масу. От ми його поставимо, і навіть якщо ми його попробуємо занурити, він може там знаходитися, але потім він підніметься. Це ще маленький кусочок пінопласту, тому от поки що отак от. Він піднімається. І на ньому можна навіть щось перевантажувати і перевозити. Тому ми беремо той предмет, в якого найменша густина, щоб він у нас втримав і ми могли доплисти. Можна триматися за нього і ногами перебирати, і так ми будемо плисти. А зараз я покажу, як через густину можна лежати на воді, а можна по ній ходити. Тут у нас є карта Євразії. Отут у нас є Ізраїль. Він маленький, але там знаходиться таке море, як Мертве море. Чому воно так називається? Не через те, що його хтось убив і так далі, а через те, що вода там настільки солона, що там не живуть ніякі живі організми. Вони просто не витримують жити в цій солоній воді. І от, солена вода, вона має інакшу густину, аніж проста вода. Тобто, якщо ми ляжемо в басейн, то ми наполовину зануримося в воду, тому що великий відсоток у нашому тілі складає саме вода, і густина наша з водою приблизно однакова. Але солена вода в Мертвому морі, вона має інакшу густину. Відповідно, якщо ми на неї ляжемо, людина ляже, то вона буде залишатися на поверхні, тобто її густина буде значно меншою, аніж густина тієї солоної води. От. А також в Ізраїлі там якраз ходив Христос. Це, можна сказати, є закони Божі, вони є набагато складніші від наших людських, фізичних. Але візьмемо, що Ісус Христос може змінювати там деякі фізичні закони. І було таке чудо, що він здивував своїх апостолів, що він ходив по воді. Ми можемо це приблизно зараз пояснити, так, теоретично. Можна подумати, що він наказав фізичним законом воді зробити свою густину важчою, тобто більшою, І своєму тілу він сказав, щоб густина стала меншою. І так він, відповідно, ходив по воді. Тобто він ходив по поверхні води, густина якого була більшою, ніж він сам. От. Також можна сказати, є такий пункт, що от у нас є знову ж таки ця гаєчка і цей корок. Гаєчка тоне, корок ні. Але є така річ, як середня густина. Тобто, якщо ми з'єднаємо оці дві штучки, ці два тіла, то ми бачимо, що корок так само може піти на дно. І так працює з іншими речовинами. Тобто густина є не тільки в воді, не тільки можна це все в воді показувати, а також у нас є, наприклад, футбольний м'яч. Він також складається з двох різних речовин, це повітря і резина. І так само його густина там є середньою, і там певні вже обчислення ведуться, і можна далі спостерігати. Хочу показати ось такі два тіла. Це яблучка. І можна подивитись на таку реакцію. Яблуко, воно, перше, воно ніби наполовину занурилося, а друге ні. Чому ж? Чому ж ні? Чому це наполовину, чому ні? Через те, що це яблуко складається з пінопласту, а оскільки ми вже знаємо, пінопласт має меншу густину, аніж густина води, тому воно залишається на поверхні. А оце от яблуко, воно справжнє, воно складається також на більший відсоток з води, тому воно має майже таку саму густину, як вода, тому воно занурюється майже повністю. Ось, так само з іншими предметами. Одного разу ми пішли до озера німецького, там уже не солона вода, то там були качечки. Качечки були прикольні, вони собі плавали, і можна подумати, а як вони залишаються? Ніби качка сама, вона ж важча, ніж вода, як вона взагалі плаває і знаходиться на поверхні води? Було видно, що вони там спеціально могли ниряти, але, ну, вони ж якось залишалися на поверхні. Ось і зараз плавають качечки. Зараз я поясню, як вони залишаються на поверхні води. Ось перо. У тілі качки перо тримає багато повітря в собі, а повітря має маленьку густину, тому воно і залишається на поверхні. Що якщо буде тіло качки, і перо, і повітря, то густина буде меншою, ніж густина води. І тому вони так залишаються. Тепер ми візьмемо нашу велику рибку. <laughs> Вона у нас гарна, гарна, але, на жаль, вона пішла на дно.
Чому вона пішла на дно? Тому що вона складається з кераміки, і вона має більшу густину, аніж густина води. От тому вона й потопає. Лід. Оскільки ми знаємо, у води є три агрегатні стани. Це твердий лід, газоподібний, пара і рідкий – це, знову ж таки, питна вода. Або просто вода. Ми маємо лід, і вони все одно мають різну густину, і лід, і вода, і пара. Тому, якщо ми візьмемо лід і зануримо його в воду, ось, то лід буде плавати, але якщо ми його на дно опустимо, він все одно підніметься наверх. Якщо ми будемо взимку ходити по річці, то ми будемо бачити, що ми ходимо по льоді, а всередині, якщо ми розробимо ополонку, ми будемо бачити воду. Відповідно, через те, що лід має меншу густину, ніж вода, то він піднімається, заморожується і робить такий певний панцир на поверхні води. Тому так можна ходити по льоді. А внизу там плавають рибки, вони там сплять і таке різне. Ми використовуємо фізичні закони, навіть деякі з них не знаючи, не розуміючи, але все одно вони оточують нас у житті. І рибки, я зараз розкажу, як вони виживають у Північно-Льодовитому океані. У льоді не може жити жодна жива істота. І якби густина льоду була би більша за густину води, він би опускався, опускався, і вода би так заморожувалась до самого дна, і всі живі організми би померли. А так, що лід у льоду менша густина, ніж густина води, то він залишається на поверхні і робить певний покрив, і рибки, вони виживають, і інші організми також виживають. Зараз я розкажу про два тіла, які є з гіпсу. Перший – це у нас кораблик. Він виглядає прикольний, але, на жаль, густина його більше за густину води, він падає на дно. Також у нас є інакше тіло, яке також зроблено з гіпсу, але в ньому є отвір, який ми закрили корком. Подивимося, чи він буде залишатись на поверхні, чи ні. Він залишається на поверхні, адже всередині є повітря, а повітря має меншу густину, ніж вода, тому воно також отримує це тіло на поверхні. А це, познайомтеся, мій кіт Лапик. Я зараз не буду використовувати його в моїх ніяких наочних експериментах. Просто скажу, що декілька днів назад я з ним гралася, тобто він не постраждав в цілі експериментів. Декілька днів назад я з ним гралася, і він мені трішки поцарапав руку. Тому, Лапик, будь обережний, бо глядачі можуть <laughs> подумати, що сама така шкода сталася. Але ні, це просто мій котик, який любить гратися.
Життя сучасного школяра не є дуже легким, оскільки війна, багато часу проводиться в бомбосховищі, відключення світла. А важливо не лише читати в підручниках, а й бачити практично, тому що фізика нас оточує. Ми з татом вчора, коли було відключення світла, вирішили зробити таке відео, де я покажу різні експерименти, які ми придумали. Знову ж таки, щоб дітям, може, деяким було легше зрозуміти матеріал, побачити це все на свої очі. І скоро буде Миколай. Я бажаю всім чемним діткам і учителям гарного Миколая. І надіюся, що отримаю за це відео гарну оцінку від вчительки з фізики. Дякую.